Сьогодні 27 червня, річниця моєї онлайн-прийомки. Перший рік, як ми з вами разом, як ми працюємо, як ви відправляєте свої посилочки, ми їх приймаємо. І все йде нормально, і все йде по плану. Це був важкуватий рік, так як прийшлось привикати до хейту, до всього, але з усім можна змиритися, до всього можна привикнути. Хотів подякувати вам, дякую вам, що цей рік ви провели зі мною. Є велика кількість людей, які позитивно відносяться до моєї роботи, є хто негативно відноситься, комусь це подобається, комусь не подобається, але нічого не зробиш. Це є робота, це мій напрямок роботи. Я вирішив так працювати і цим займатися. Хотів подякувати саме головне, що ви провели зі мною цей рік, ви відправляли свої посилочки, гарні матеріали. З вашої сторони все зроблено якнайкраще. Так що всім підписникам велике дякую, всім, хто відправляє посилки, окреме дякую. І давайте далі працювати, розвиватися і ну, розказувати про нові метали, дізнаватися нове про метали, не тільки про метали, а про і сплави металів. І будемо далі працювати разом і робити нашу роботу якомога якісніше.